Олена Бондарєва. Дві подруги. Сталося це за часів молодості моєї мами. У неї було багато подруг, вони підтримували одна одну, разом навчалися, проходили практику. А ще були у них в училищі дві дівчини, про таких кажуть, не розлий вода. Разом ходили в одну групу дитячого садка, потім в один клас у школі, а згодом разом вступили до медичного училища і жили вони по сусідству. Буває ж таке. І навіть хворіли вони, як за розкладом, разом. Минув час. Дівчата перетворилися на статних жінок, вийшли заміж, обзавелися дітьми, тож і бачитися стали рідше. Але незважаючи на сімейне життя і перебуваючи вже далеко одна від одної, вони кілька разів на рік, зазвичай на дні народження або 8 березня, зустрічалися за тортиком і ділилися найпотаємнішим. Діти виросли, пішли онуки, як у всіх, але одна з подруг раптом тяжко захворіла. Звісно, інша поїхала підтримати хвору. Діагноз виявився страшним – рак, до того ж неоперабельний. Але вони намагалися подолати недугу. Допомагала сім'я, підтримувала подруга. Було дуже важко, залишалося зовсім небагато часу. В один із злощасних днів здорова жінка випадково виявила у себе пухлину. Там, де вона була і в подруги, ще й діагноз був один в один. Що за чортівня така, адже це не заразне захворювання. У неї з'ясувалося не так все запущено, і лікування діяло. У цей же час дивним чином полегшало і її подрузі, що помирала. А психотерапевт, який супроводжував лікування, сказав, що не вперше бачить подруг із однаковими хворобами. Вони однаково живуть, однаково мислять і вмирають. А ще він сказав, що треба багато чого змінювати в житті, і тоді у них з'явиться шанс, що їм потрібно розлучитися, аби не посилювати хворобу. Треба облишити сумні думки і продовжувати лікуватися, не ділитися одна з одною переживаннями. Занадто велика емпатія забирає сили. І що потім вони обов'язково продовжать дружити, тільки вже на іншій хвилі. Це було дуже тяжко, але уже 5 років у них ремісія. Вони також зустрічаються кілька разів на рік, а іноді й частіше, і намагаються не згадувати погане.